Григорянка, спершу подам загальні відомості про цю службу, а потім приписи щодо неї. Дорогі мої, є різні звичаї щодо відправи святої літургії за померлих, особливо поширені Григорянки. Звідки цей звичай і якого значення у житті церкви? При першому погляді на зображення, яке бачите перед собою, можна злякатися, натовп стражденних людей полум'я, на щастя це не пекло, а чистилище. що вище піднімаються ваші очі, то більше в картині яскравості і надії. І один щасливець. Саме залишається місце. Напиш на стрічці повідомляє, що він переходить від смерті до життя. Відповідно до назви твору, ми бачимо, як святий Григорій Великий вводить душу монаха на небо. Зліва, як у сучасному фільмі, можна побачити священника, який відправляє службу Божу. Картину написав Джованні Батіста Креспі? Так він увічнив появу звичаю відправляти Григорянську святу літургію. Так звані Григорянки це 30 служб Божих поспіль, пожертвуваних щодня за одну померлу людину. Звідки цей звичай? Що історію описав святий Григорій Великий у своїх діалогах. До того, як стати папою у 590 році, він був настоятелем Бенедиктинського монастиря, один із ченців, якого звали Юстус Захворів. На смертному ложі він зізнався, що приховав від спільноти три золоті монети. Згідно з правилами монастиря, він вчинив великий гріх. У нашому монастирі було правило Брати живуть спільно так, щоби ніхто не мав особистої власності, пояснює папа Григорій І. Юстус, за бажанням настоятеля помер на самоті. Його поховали не серед інших монахів, а не в освяченій землі, вкидаючи до його могили згадані монети. Однак після його смерті Григорій. В дусі розшалобився над своїм померлим братом і з глибоким смутком думав про його муки і шукав способу допомогти йому. Тож він попросив одного священника відправити за нього 30 святих служб Божих день за днем без перерви. Після того як було відслужено останню святу літургію у устуведіння з'явився своєму рідному братові Копіосу, також монаху, і повідомив йому, що щойно був звільнений з щастилища і долучився до спільноти спасенне. І з цього стало ясно зрозуміло, що мертвий брат через спасенну літургію був звільнений від Кари, підсумував папа Григорій І. Вважається, що саме підпливом його авторитету, практика 30 святих служб Божих, відправлених за конкретну померлу людину, поширилася спершу в Римі, а потім і в Європі. Принципи відправи Григорянок. Отеччан Гляп'як виділив чотири важливі елементи, що мають бути збережені при відправленні Григорянки. Їх сформулював Святий престол аж 24 лютого 1967 року. Вони містяться в декларації конгрегації Собору, колишня назва Конгрегації у справах духовенства. Насамперед, Грегорянську святу літургію можна відправляти лише за одну людину. Немає колективних Грегорянок. По-друге, Грегоріанську службу Божу відправляють лише за померлих. Немає Грегорянок за живі. По-третє, грегоріанську святу літургію за одну людину відправляють рівно 30 днів. Четверте. Важлива безперервність у відправі святої літургії. Однак варто знати, що виникають непередбачені перешкоди, наприклад, хвороба священника або потреба. Відправити службу в іншому наміренні через шлюб або похорон, намір не переривається, а цикл просто зміщується. Важливо, що григорянку в певному наміренні не обов'язково завжди має відправляти один і той самий священник. Широку інформацію про горянську святу літургію можна знайти на інтернет-сторінці Францишканського монастиря Альверні. Монахи пояснюють, що значення Григорянської святої літургії не має жодної офіційної доктрини церкви, її треба трактувати як літургію за померлих. Звичай Григорянських святих літургій був схвалений святим престолом лише як благочестива практика вірних, виходячи з їхньої переконаності, яка не суперечить ченю церкви. Отже, немає жодної гарантії з боку католицької церкви щодо ефективності та спасіння від каги після смерті. Звичай базується лише на вірі вірних, що Григорянка це хороша допомога тим, хто звільняється в чистилище від наслідків своїх гріхів. Людина завжди може просити, але той, хто вислуховує прохання, це Бог. Остаточну цінність таких літургій знає лише він, підкреслюють францишканці на своєму вебсайті. У багатьох парафіях можна зустріти ще один звичай щодо мертвих, у якому з'являється число 30. Йдеться про літургію, яка відправляється за померлого на 30-й день посмерті, як джерело вказується старий цвіт. В книзі Второзаконня читаємо, що Ізраїль оплакували Мойсея на рівнинах Моава протягом 30 днів, второзаконня 34.8. Свята Літургія на 30-й день посмерті вважається закінченням першого інтенсивного періоду трауру запокійник. Чи має сенс молитва за померлих? Вже у старозавітні часи була віра в те, що молитва за померлих має глибокий сміст. В другій книзі Макавею є історія про те, що Юда Макавей наказав приносити жертви за погиблих у бою, які порушили закон. Бо якби він не надіявся, що полеглі стануть з мертвих, зайвим і смішним було б молитися за мертвих. При цьому... Мав він на увазі прекрасну нагороду для тих, хто благочестиво вмирають, що за свята і благочестива думка Друга Макавею 12:44. Церква від самого початку розуміла і сенс і потребу молитися за померлих і розглядала це як допомогу в очищенні від наслідків гріха, які вони вчинили. Добре висловив цю думку святий Тома Квінський. Бог приймає прихильніше і частіше вислуховує молитви за померлих, ніж за живих. Бо мертві більше потребують цієї допомоги, нездатні як живі допомогти собі самі і заслужити на те, що Бог їх визволив. Походження 30 служб Божих за померло Найціннішим даром для померлих є жертва. Свята Божа Літургія У католицькій церкві досить відомою і поширеною є так звана Григорянка. Службами григорянськими називають відправлені 30 святих літургій в наміренні однієї особи запомерлого на протязі 30 календарних днів одним або декількома священниками. Що означає Григорянка? Григорянська свята Літургія, названа так в честь папи святого Григорія Великого, 1590 604 роки. Святий Григорій Великий до свого обрання на апостольський престол був настоятелем монастиря святого Андрія у Римі, який у своїх бесідах розповідає одну історію, що сталася з його монастирі, звідки і беруть початок ці служби. В даному монастирі помер брат на ім'я Юст, але ще за життя він, всуперед засадам чину, привласнив собі декілька золотих монет, за що святий папа, його караючи, а інших застерігаючи велів, щоб жоден з братів, коли він помиратиме, не допомагав йому а його тіло наказав закопати разом з тими грошима поза церковним двором. Так і все відбулося. Але через 30 днів змилостивився святий папа, коли в свій час був ще ігуменом над покійним юстом і просив відправляти всім братам по черзі святі служби Божі за нього. Коли служби відправлялися, померлий з'явився своєму рідному братові копіозу, котрий був лікарем у місці, і на питання його, як тобі там, відповів: Дощ було погано, але тепер все добре, бо сьогодні я мав товариство. Коли копіоз прийшов з цією звісткою в монастир. Там полічили дні, скільки вже було відправлено святих Божественних літургій за нього, бо до того часу на це назважали, і виявилося, що рівно тридцять. Святий папа закінчує розповідь такими словами. Копіоз не знав, що робили монахи для його брата. Йому було дивним таке з'явлення, воно співпало із святою жертвою. І через те стає ясно, що померлий брат уникнув страждань завдяки відправленим святим Божественним літургіям. Відтоді цей звичай тридцяти служб Божих набув розповсюдження, а про велику силу його для померлих свідчать численні приклади. Ця практика почала розвиватися у VIII столітті, спочатку в монастирях. А опісля і в інших церквах існувало сильне переконання про ефективність конкретної Григоріанської служби Божої для померлих, які знаходилися у чистилищі. Спочатку апостольська столиця засуджувала деякі звичаї щодо служб Григоріанських, однак пізніше їх затвердила. Завдяки. Завданням конгрегації відпустців 15.03.1884 13... 15 року було заохочення вірних до служб грегорянських як ефективний засіб для звільнення померлих від покарання в чистилищі, який узгіднюється з розумом і святою вірою, у 19 20 століттях. Звернено увагу на конечну тривалість відправлення святих літургій Григоріанських. Григоріанські служби не є наділені жодними відпустами. Ця практика ґрунтується тільки на тому переконанні, що вірні вірують в її ефективність. Більшість богословів вважають, що джерелом цього ефекту є внесок і авторитет Папи Григорія. І його святе молитовне заступництво. Свята конгрегація відпустів заявила, що ці пожертвувані 30 служб Божих мають особливу силу, через них завдяки Божій доброті й милосердю, душа, яка терпить у частилищі, отримує звільнення, тож це побожне і розумне вірування, умови. І приписи щодо відправлення Григорянки. Перше. Григорянська свята літургія жертвується тільки за душі померлих, за здоров'я її не відправляють. Григорянську святу літургію можна жертвувати тільки за одну померлу особу церковного припису. Про спільні григорянські служби Божі за всю родину чи за душі терплячі в чистилищі не існує. Тому, коли нині в деяких модерних церквах, а особливо в монастирях, приймають намірення на григорянку, де описано кілька душ, це не є правочинним. Цього не можна назвати григорянською службою Божою. Це і всього на 30 спільних служб Божих за душі в Чистилищі. Третє. Григоріанська свята Літургія відправляється без перерви, тобто упродовж 30 днів, день у день. Якщо ця служба Божа була з якоїсь причини перервана, священник зобов'язаний розпочати все знову від першої літургії. Григоріанську святу Літургію. Не обов'язково має відправляти один і той самий священник і на тому самому престолі. Якщо священник, який відправляє Григорянку, захворів, він може передоручити цю справу іншому священнику, аби тільки той не мав інших інтенційних святих літургій. Григорянська свята Літургія. Може бути відправлена тільки за померлу особу, не можна її відправляти за особу, яка ще живе і має бажання, аби Григорянка була відправлена за неї за життя. Священник не може брати намірення Григорянки наперед, бо нікому не відомо, кого Господь Бог покличе скоріше до себе. Такий заповіт слід залишити людям, які розуміють значення святої літургії і під страхом Божим виконують вашу просьбу. Подаючи намірення на службу Божу за душі усопших, пам'ятаємо, що наші молитви та добродійства могли їм допомогти, ми маємо перебувати у стані ласки освячуючої, тобто не мати на своїй душі жодного смертельного гріха, бо Господь не приймає жертви грішника. Тому наші предки, коли замовляли святі літургії за своїх померлих, завжди цього дня сповідалися, бо тільки очистившись самому. Можна допомогти очиститися іншим. Досить довгою проблемою в дискусіях між теологами було звернення уваги на збереження безперервності відправлення святих літургій. Деякі вважали, що якщо відбудеться перервання тривалості відправ навіть з об'єктивних причин, це зобов'язувало до відправи богослужень наново. Остаточне розв'язання цієї проблеми принесла декларація Трицеро Григоріано». 24 1967 року. У цьому документі говориться, що святу літургію григорянську можна відправляти за одного померлого на протязі 30 календарних днів, одним або багатьма священниками, в крайньому випадку 30 різних. У цьому правилі є, однак, винятки. Священник може перервати відправлення служб Григоріанських днях трьох пасхальних днів, коли виникне без вини священника непередбачена перешкода, наприклад, хвороба щодо винагороди, стипендія, квота, оплата за відправлення служб Григоріанських на протязі 30 календарних днів. Якщо священник вільний від обов'язку відправляти службу Божу за своїх парафіян, він може взяти на себе обов'язок відправити Григорянську святу літургію. Вдавнину перші християни приймали в жертву хліб і вино, пізніше оливу, всякі поживності і навіть гроші, котрі в перших віках використовувалися на утримання священника і убоге. Потім ті гроші давали до рук священника, так виник звичай давати священнику літургійні стипендії, найняти службу Божу. Щоб в такій важній справі уникнути надужиття, церква видала дуже докладні і важливі постанови, яких священник повинен дотримуватися, якщо хоче мати чисту совість, ці постанови вчать. Перше. Степендійну квоту плату має визначити єпископ Ординарій згідно із тим, обчисляючи кількість григоріанських служб 30 служб Божих на протязі 30 календарних днів або один місяць, вона повинна становити не менше мінімальної місячної заробітної плати. Єпископ може заборонити прийняття нижчої стипендії, але не може заборонити вищої, коли вони цілком добровільно подаються згідно певної причини. Одначе священником в той час не сміє оволодіти користолюбство. Якщо священник дав добровільну згоду на отримання нижчої стипендії, то все одно зобов'язаний відправляти стільки служб Божих, скільки пообіцяв, і скільки становить число служб григорянських 30 служб Божих на протязі 30 календарних днів. Четверте, якщо священник не в силі відправляти через прийняття великої кількості стипендій, то мусить передати цілу. Прийняту квоту іншому священнику, щоб той відправив службу Божу Григорянську, коли б цього не зробив, а далі продовжував трудитися по дві-три служби Божі щоденно для більшого заробітку то впав би під клятву, яку може зняти тільки папа. Однак ще раз нагадуємо, що священник зобов'язаний ретельно відслужити 30 служб Божих. Якщо б так сталося, що священник з власної вини занедбав відправлення святих літургій, то зобов'язаний до відправлення наново 30 святих літургій за померлого. Варто зауважити, що конгрегація Собору у згаданому документі Триценаріо Григоріано зобов'язує єпископів ввести певний пильний нагляд, щоб відправлені служб Григоріанських не було надужиття зі сторони священників. Джерело офіційна інтернет-сторінка Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви.